Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися, чи Стерненко людина Єрмака. Дуже багато, бо ви кажете, дуже багато людей збирають гроші туди. А ми вже колись дивилися Притула, Стерненко. Ну, Стерненко ні. Притулу ми дивилися, його фонд, ну, ви пам'ятаєте, я не буду зараз переказувати. І так, Стерненко, людина Єрмака. Угу. Так. Там зірка. І диявол. Да. Дивіться, це продукт, можна сказати, Єрмака. Тут іде зірка, тут іде диявол. Там просто голі. Зараз я вам просто покажу отако, щоб ви бачили, що це диявол. Бо там голяка. От, і тут, зачекайте тако, от, це зірка. Мадонна. Примадонна голяка теж. Ось. Тобто, дивіться, да? Єрмак. У нас Єрмак дуже часто випадає імператором. Ось, це продукт, зірка, диявол, продукт Єрмака. Конкретно карти показали. Ну що ж, тоді подивимося їхню співпрацю, які у них відносини і взагалі, що карти нам покажуть про них двох. І так. Ну да. Ну да. Ви знаєте, я так скажу, Єрмак його поводир. Людина, яка щось було, і Єрмак йому підсобив. Ось якось так. Таке враження, ну, покровитель його, будемо так говорити. Да, тут у них десь, да. Стерненко входить в коло фінансове якесь з Єрмаком. Ось так. Да, у них співпраця. Зараз я ще подивлюсь. Да, є. І давно. Це не є щось свіженьке. Тут підвішаний, от вам покажу, щоб ви бачили, підвішаний. Так, видно? Щось так видно. Просто він теж голий, мало ли що. Я вже так. От. Тут була якась справа. Зараз я ще тут на двічку докладу. І тут знову двічка виходить. Угу. Він йому допоміг з якоїсь справи вилізти. І з тих пір, ну, це не один рік, це скоріше трошечки довше, ніж один рік. Ось якось так. Якась була справа. Я так зрозуміла, що Стерненко мав якісь проблеми з фатальними Не знаю історію Стерненка, тому чула, що в нього є якесь провадження, що за щось його там це от, але я конкретно не знаю. Так от карти показують, що там була якась, ну не знаю, якийсь інцидент, давайте його так назвемо. І Єрмак йому поміг звідси вилізти. Він йому типа обязаний. Ось так. І я так тут зрозуміла. Так, тут яка в нас карта? Ага, підвішений. Ось, тут все у гроші. Він входить, ну, як би сказати, данину приносить йому. От, і тут теж показує побиття якесь, бачите? Ось, тому, да, є, у них є співпраця. Тут, знаєте, як у нас кажуть, рука руку миє, да? Да, людина Єрмака, 100%. Щиро вдячна вам за такі запитання. Дякую вам, мої дорогенькі. Можете надалі задавати, будемо дивитися, якщо я не пропущу. Пишіть декілька разів, пишіть у різних відео, під різними відео. Я обов'язково завжди дивлюся карту дня. Всі інші я можу щось пропустити. Ось, а карту дня я завжди дивлюсь. Пишіть тоді під картою дня, я там копіюю. Всі знають, що карту дня я завжди відповідаю, завжди. Це, ну, рідкість така, що я, можливо, хвора. Щиро вдячна вам за увагу, гарних вихіднів, гарного вам дня, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!